Всьо чотко. Цієї фрази для меломанів було б цілком достатньо, аби натякнути на тему нашої наступної розмови у ефірі «Головного за день». Ось ця книга, яку я тримаю у своїх руках, яку ви бачите на своїх екранах зараз. Книга «Всьо чотко», Сергій Кузьмінський і «Брати Гадюкіни» стала переможницею у номінації «Книга року BBC» саме у сфері есеїстики. І її автор, музикант Юрій Рокецький, який є вокалістом не менш легендарного гурту «Мертвий півень», а тепер і письменником. Це наш наступний гість у цьому ефірі. Він з'явиться з нами згодом. Я ж поки зачитаю вам одну із рецензій на цю рок-біографію, так можна охарактеризувати. Це 400 сторінок. Для того, аби їх написати, довелося опрацювати чимало фактів, чимало деталей, поспілкуватися із багатьма людьми. І це не один рік роботи. І Сергій Жадан назвав її книгою про феномен любові, щирості, про легкість, суперечливість і саме про людяність, яка є основою справжньої музики. І ця книга написана із дитячим захватом. Сподіваємося, із таким самим захватом будуть читати її поціновувачі не лише музики, але і літератури також. Юрій Рокецький, вокаліст гурту «Мертвий півень», письменник, доєднується до ефіру «Головного за день». Юрію, вітання! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Шкода, що не наживо, не у цій студії зараз. Добре, що я у книзі вже маю, на щастя, автограф. Але для початку про те, звідки ж час на її написання. Окрім основного проєкту у «Мертвому півні», ще ж є достатньо роботи і в інших сферах. Це і кавер-бенд на «Бітлз», і окремий музичний проєкт на вірші Антонича. Це тільки те, що знаю. Тож звідки час, аби ось 400 сторінок сформувати і видати?
Ну, ви знаєте, на написання цієї книги пішло щонайменше 7 років, і вочевидь, що це була дуже кропітка і детальна робота з різними, скажімо так, етапами. Тому що спершу це був лише збір матеріалу, потім це вже був, ну, якби укладання цього матеріалу і врешті саме написання книги. Потім вже всі заключні етапи, включно з редагуванням, джерелами там і так далі. Ось тому, звичайно ж, це було нелегко поєднувати, але, як бачите, мета виправдана. Книга якось так несподівано дійсно стала такою гучною подією. Ну і те, що вона отримала премію BBC, теж це дуже мене надихнуло продовжувати роботу. Отже, Я дуже задоволений цією роботою, тому, ви знаєте, попри такий великий проміжок часу, воно того вартувало.
Перший наклад розійшовся ще восени, недарма на книгу було передзамовлення, аби встигнути її отримати. Скільки уже зараз накладів, який вже готується до друку, і взагалі наскільки складно видати книгу дебютантові у літературі?
Ну, ви знаєте, дійсно, це дякую за це запитання, тому що попервах я писав книгу, не знаючи про те, чи її видасть хтось чи не видасть. Це дуже важко, тому що, по суті, ти працюєш до кінця, не усвідомлюючи, чи отримав, чи побачить книга світ, власне. І вже коли мій самий перший рукопис погодили у видавництві «Наш формат», я зрозумів, що вся ця історія була недаремною, і вже сміливо допрацьовував книгу. На це теж пішло багато часу. На це пішло щонайменше 1,5 роки часу, включно вже з редактурою і вже з фінальними якимись допрацюваннями. Ну, багато також займала юридична процедура, адже це біографія, і багато людей потрібно було отримати якісь дозволи.
Угу.
Ось, тому все це теж займало час, ви знаєте. Але тим не менш, все вдалося, тому слава Богу.
Я знаю, що є навіть такі нюанси, коли ті люди, яких безпосередньо ця книга стосується, чиї імена там фігурують, вони навіть просять вносити корективи із накладу у наклад, тому навіть деякі деталі змінюються. Таке стається?
Так, <laughs> ви знаєте, для мене це було трохи несподіванкою, але ми мали ряд коректив, ми їх внесли. Так, і перепрошую, що не відповів за питання про наклад. У нас перший наклад дійсно розлетівся по передзамовленню, частина розійшлася на презентаціях, а зараз наклад вийшов другий, і він теж уже, по суті, розлітається.
Угу.
Навіть сьогодні заходив в одну книгарню, і, ви знаєте, сказали, що вашу книгу вже давно купили. Все, що було у нас. Ось, тому,
Я думаю, такі речі приємно чути.
то, звичайно, приємно. Це так. І навіть в мене був такий період, що в мене не залишилося жодної книги, бо один мій хороший друг з Бельгії, <laughs> який, власне, є однією з дійових осіб книги, він їхав вже за кордон і дуже просив книгу. І я подарував йому свій авторський примірник, це Зенон Коваль. Якщо він десь побачить це відео, величезне йому вітання. Це колишній посол.
Угу.
Ось, так що дякую Зенону. І так що, ну, отак.
Якщо говорити про братів Гадюкіних, це явище в українській музиці, і книга про них – це теж виходить тепер явище, тому що я принаймні не пригадую таких форматів, як рок-біографія, аби вони стосувалися українського мистецтва, щоб це був український автор українською мовою, а не переклад виданий. І ви фактично започатковуєте нову сторінку в українській літературі, так можна сказати?
Ви знаєте, жанр взагалі біографії, в тому числі рок-біографії, рок-музикантів, та й не тільки рок, джаз, поп-музикантів, він дуже поширений в світі. І це дуже цікаво насправді, тому що всі слухають музику, усі вникають в якісь деталі. Це дуже цікаво. І коли ти отримуєш, власне, паперове джерело інформації про свого улюбленого виконавця, це насолода абсолютно, тому що можна водночас і почитати, і послухати. До речі, в нашій книзі є QR-код, і це така мультимедійна, можна сказати, історія, де можна відразу, наприклад, прочитати про альбом, а там ґрунтовні дослідження, власне, кожної пісні, і відразу його послухати.
Угу.
Або є якісь відео, які раніше не публікувалися. Також є посилання на відеокліпи і посилання на тих людей, які формували оточення Гадюкіних. Ну, одним словом, це така мандрівка від самих ранніх часів української естради і закінчуючи, тобто, вже, власне, часами Гадюкіних і пізнішими часами, тому що Кузьмінський, він не лише, як знаєте, грав в Гадюкіних, в нього і дуже активна була кар'єра електронного музиканта.
Діджей. Угу. Якщо говорити про історію фронтмена Гадюкіних, то це історія трагічна, і він такий класичний приклад усього того, з чим може асоціюватися рок-музика. Усі ми знаємо ті три речі, такі кліше, які виникають в уяві, коли говориш рок і рок-н-рол. Але, знову ж таки, вихід цієї книги можна назвати теж кроком до того, аби рок-музика перестала бути табуйованим чимось небезпечним. Нещодавній приклад відкриття Олімпіади в Парижі. Його відкривав, фактично починав французький рок-гурт. Відповідно, рок-музика наближається до слухача, до читача зі сторінок. Уже шлейф відповідного стилю життя не є постійним елементом, не є постійною асоціацією.
Ну, ви розумієте, це для нас ще з радянських часів тягнеться такий стереотип, що рок-музика є ну, якоюсь такою альтернативним явищем чи якимось таким антисуспільним. А на Заході це все вже давним-давно є мейнстрімом, і взагалі рок-музика є частиною, в принципі, культури як такої, і так і має бути. Я, наприклад, був на багатьох фестивалях, я бачив, наприклад, як розмитість субкультур. Розумієте, сьогодні виступає, наприклад, Iron Maiden, всі ходять в футболках Iron Maiden і слухають цю групу. На наступний день виступає, наприклад, Робі Вільямс, вони спокійно, люди купують футболки з Робі Вільямсом і теж слухають або Jamiroquai, або інша група. Тобто це давно є здобутком, в принципі, світової культури, і ніхто там якимось чином не розділяє. У нас, на жаль, є ще певні стереотипи, ми дуже повільно відходимо від цієї такої політики колонізації, чи як би це сказати. Одним словом, ми дуже повільно деколонізуємося. Тому нам важко, і тому дійсно так довго не було рок-біографій. Мабуть, ті ж самі автори думали, а хто це буде читати? І ось так склалось, що я, мабуть, людина, яка найбільш дотична, власне, до рок-музики із, ну, тепер уже письменників, то так склалось, що саме якось мені вдалося написати першу. Хоча я цього не прагнув бути першим, ну так склалося. Але повірте, це необхідно. І я дуже-дуже вірю в те, що це буде продовжуватись, такі біографії будуть з'являтись. І ви знаєте, от вже, скажімо, такий непоганий приклад – це з'ява книги Океан Ельзи з історією гурту в фотографіях. Нехай це просто фотографія, історія, але вона настільки якісно зроблена, і там є в тому числі і спогади, і якась хронологія подій. Я впевнений, що цього буде з'являтись більше, і ми будемо бачити і дійсно хороші біографії, і ну, це абсолютно нормально, повірте.
Ну і потрібно також зважати на той момент, що становлення Гадюкіних, історія Гадюкіних – це і історія української незалежності, історія того покоління, яке пережило її становлення власне української держави і проходило ці всі етапи і дотепер. І у рецензії на цю книгу Жадан написав, що вона про людяність, яка є основою справжньої музики, і вона написана із таким дитячим захватом. А яка музика, окрім Гадюкіних, формувала вас як вокаліста, як музиканта, ну і тепер як письменника, вочевидь?
Ну, тут ви кілька питань об'єднали, мабуть, в одне. Давайте спробуємо по порядку. <clears throat> Взагалі, що стосується впливу Гадюкіних на українську культуру і взагалі на українську незалежність, я вважаю, що цей вплив був, і він був, напевно, доволі значним, тому що Гадюкіни, нагадаю, виступали на Червоній руті, де стали лауреатами. Червона рута перша, власне, 89. Якраз цього року, 24-го, ми святкували 35 років. І, власне, вони розбурхали в певному сенсі суспільство і своїми текстами, і своїм бунтівним виглядом. Хоча суспільство і так вже у нас було добряче підігріте багатьма подіями кінця 80-х, але вони стояли, можливо, так у фарватері цього руху. І мені здається, що дуже важливим був саме другий альбом Гадюкіних «Хлопці з Бандерштату», тому що там дуже багато таких соціально-політичних посилів приховано, і навіть досі деякі пісні резонують, як, наприклад, пісня «Ті ж хлопці з Бандерштату» або «Червона фіра», а мися подивимо, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. І тут вже Кузя заглядає конкретно в майбутнє. Є пісні, в яких засуджується дія російської або радянської влади по відношенню саме до українців. Звичайно, для Гадюкіних це дивно чути такі тексти, адже вони, в принципі, починали більше як постмодерністична така постпанківська група, а тут вже якби йде такий соціальний контекст. Ну і тому я вважаю, що так, вплив був, і решту їхніх альбомів вони були настільки якісно зроблені, що вони заклали базу для багатьох інших і рівень якості високий, який нижче якого було би соромно опускатися багатьом музикантам. Ну, я вважаю, це дуже добре, тому що досі ми бачимо, що їхні хіти грають чуть не на кожній забаві, якісь там файне місто Тернопіль і так далі. Ну, справа Гадюкіних живе, про них пам'ятають, їх люблять. І це, до речі, доводить цікавість до книжки. Ось. І що стосується особисто мене, то я зростав на західному рок-н-ролі, тому що в мене були гарні вчителі, у мене були просто викладачі, наприклад, туристичного гуртка, які мені прив'язали любов до Beatles, до Queen. І спочатку я вважав себе епігоном у цьому, тому що зростав я в провінційному місті, в мене не було особливо з ким ділитися цими враженнями. А потім, вже коли я потрапив у Львів, то я зрозумів, що рухався правильно. Це було дуже цікаво взагалі пізнавати різну музику, в тому числі західну. Ось. Ну і це ж література теж, звичайно, теж знову ж таки західна переважна література.
яка цікаво розширила взагалі багато горизонтів.
Ну і попри такий панківський стиль, попри такі стьобні, якщо можна так сформулювати, тексти, Кузьмінському приписують українофобство. І коли ти скажеш, я слухаю Гадюкіних, тобі запитують, а ти читав, що про них пишуть? А ти читав, що пишуть про Кузю, що він думав, що він говорив? Як ви пояснюєте це, як ви досліджуєте це у книзі і ким же був Сергій Кузьмінський з політичної позиції?
Сергій Кузьмінський, він був неоднозначною особистістю, і не можна його, ну, знову ж таки, називати святим. Дивіться, я не вважаю, що він був українофобом, але такі історії, такі, скажімо, навіть не історії, а випадки бували, коли десь в переписках або публічних якихось висловах він міг, ну, може, напівжартома, там якось так трохи по-панківськи висловитись некоректно. Ось, але тут треба дивитися, ну, взагалі на його стиль поведінки, манеру поведінки. Так, він міг допустити якісь такі дурнуваті вислови, але він радше був анархістом, а не якимось там українофобом чи русофілом, ну, тим більше. Він ніколи не був русофілом, він завжди тяжів, власне, до України і навіть сам неодноразово казав, що йому найбільше подобається жити в Києві. Ось, тому що Київ – це мати <laughs> міст руських, як він висловлювався. І, власне, в кінці життя він повернувся до Києва. Тобто в Москві він мешкав не з любові до Москви, а, власне, через романтичну історію. І українофобство його це дуже сильно натягнуто на глобус, звичайно. Все-таки Кузьмінський за своє життя якраз найбільше зробив для української культури внесок. Він створив, ну, культові альбоми Гадюкіних, потім він створив дуже цікаві кавери саме електронної музики, наприклад, на колядку «Як було із Приждевіка», або на «Танок на Майдані Конго», або там інші пісні, дуже такі оригінальні, наприклад, в балканському стилі. І, звичайно ж, альбом «Мовленєк», який зараз вийшов на вінілі, який це один із стовпів української транс-музики, власне, замішаний з гуцульською магією, це з Мохом спільний проєкт, який, повірте мені, це теж щось таке неймовірне і на той час феноменальний альбом. Але ми не бачимо жодного якогось альбому російською мовою або жодного якогось творчого спадку Кузьмінського саме в бік російської культури.
Ось, і він сміливо завжди казав, що він є нащадком російського окупанта, і завжди жартував з цього. І, власне, в книжці Кузьмінський показаний правдиво. Він там не має зайвої компліментарності, і читач має сам десь для себе малювати його портрет, тому так, я прямо розповідаю, тут він ось так говорив, а тут не так говорив. Але моя особиста думка, навіть, скажімо так, суб'єктивна, не як автора, а як фана, можливо, Гадюкіних і взагалі Кузі, що він все-таки був людиною проукраїнських, навіть, може, не поглядів, а таких внутрішнього тяжіння все-таки до України. І він мріяв.
Ну, не святий, так точно, але правдивий і описаний з дитячим захопленням, зі щирістю. І я закликаю усіх, хто хоче дізнатися більше, ось цю чудову книжку, якщо мають ще нагоду вихопити, то дістати її. Частинка Гадюкіних живе і у «Мертвому півні». Зараз ви, якщо не помиляюсь, також маєте у репертуарі хлопців з Бандерштату. Не буду питати, хто краще її, у чиєму виконанні вона звучить краще. Головне, що її виконують, і фраза «Як потреба стане, хто полізе в льоха, хто під кулі піде», ця фраза звучить і доводить те, що не перевелися ще воїни. Дякую вам за цю розмову. Юрій Рокецький, соліст гурту, вокаліст гурту «Мертвий півень» і письменник, автор ось цієї чудової книги, був із нами у «Головному за день».
Власне, наші концерти, у нас зараз всеукраїнський тур, 19 січня це Дніпро, 20-го Харків, далі Франківськ, Чернівці і ще багато міст, так що будемо раді бачити.
Там можна книжку підписати, якщо встигнете купити. Дякуємо вам за ефір. Юрій Рокецький був із нами у цій частині «Головного за день» нині.